Львівський національний університет імені Івана Франка, заснований у 1661 році, є одним з найстаріших університетів у Східній Європі і має довгу історію наукових та культурних досягнень. Українська кухня відома своїм багатством та різноманітністю. Традиційні страви, такі як борщ, вареники, галушки та банош, мають свої унікальні рецепти в кожному регіоні країни. В Україні є понад 50 національних природних парків та заповідників, які охороняють унікальні екосистеми та види рослин і тварин. Наприклад, Асканія Нова – один з найстаріших степових заповідників у світі. На півдні України в Азовському морі розташований найбільший у світі підводний риф, створений бактеріями. Цей риф має значне екологічне значення і є предметом наукових досліджень. Площа Свободи у Харкові є однією з найбільших міських площ у Європі та світі. Вона займає площу близько 12 гектарів і є важливим центром громадських заходів та фестивалів. Головна вулиця Києва, Хрещатик, є однією з найширших у Європі. Під час свят і вихідних вона стає пішохідною, перетворюючись на популярне місце для прогулянок і розваг. Соляні шахти в місті Соледар, також відомі як Артемівські соляні шахти, є одними з найстаріших у світі, з історією, що налічує понад 200 мільйонів років. Ці шахти відомі своїми підземними соляними гротами і музеями. Києво-Печерська лавра, заснована в 1051 році, є одним з найстаріших і найважливіших монастирів у Східній Європі. Вона відома своїми підземними печерами, де зберігаються мощі святих. У Карпатах збереглися унікальні дерев'яні церкви, побудовані без жодного цвяха. Вони є частиною культурної спадщини ЮНЕСКО і представляють традиційне українське дерев'яне зодчество. Кам'янець-Подільський відомий своїм величезним середньовічним замком, який стоїть на високому скелястому виступі над річкою Смотрич. Цей замок є одним з найкраще збережених фортифікаційних споруд в Україні.
Відкриття, які ми зробили сьогодні, нагадують нам, що іноді найважливішим є здатність дізнаватися правду та ділитися з нею. Задавайте собі питання, шукайте відповіді і не переставайте ставити питання. Тільки так ми можемо розширювати свій розум і робити світ кращим місцем для всіх. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!